Дискуємо Шанхай. Сонечко сходить. Красота. Як кажуть, хто рано встає, тому Бог дає. Трохи попрацювали. Купили отакий кусок. Соняшничиння небагато тут до посадки залишилося. Думаю, що впораємося. Дощі передають знову. І так вологий ґрунт. Позавчора пройшов обільний. Так що диски, ну, працюють нормально. Це чорне, палку лама. Грудки нема. Що ж потрібно? Ну, вже небагато залишилося до краю тут. Таке. Добре. Так, Палада шурує. В один слід. Чорне виходить. Їжджу за такою швидкістю. Так що таке. Декілька слів по поводу борони оцієї. Палади 3,2. Борона ця з 660 диском. Працює непогано. В один слід і чорне. Такий Шанхай, бур'яни тут, соняшник. І достатньо одного сліду. Працюємо по вологому ґрунту.
Дощі проходять. По поводу виробітки, скільки виробляє, ну, производительність яка трактора з цими дисками, з паладою за годину. Ну, швидкість десь приблизно в районі 13, 13,1, 13,5, коли як показує під нагрузку. Захват дисків 3,20. От і рахуємо. За годину при швидкості 10 це буде 3 гектари і 3 у 3, 9, 3,9 гектара. Це при 3 метрах. Десь воно так і виходить. Щось там перекривається. Так що 3,9 до 4 гектар можна робити цією бороною на Масеї за годину. І це ще залежить від того фактору поля. Чи це довгі гони, чи клинці, чи короткі. Це також немалу роль грає. Звичайно, якби його порубати треба було ще. Ну, сиро дуже, сиро. В цьому році нас дощі не обходять, як кажуть. То 2-3 дні дощ, 2-3 дні дощ. Зразу було сухо, а це ось щось задощило. Позавчора був дощ. І на сьогодні воно вже хмариться, з обіду стоятиме дощ. Так що приходиться спішити працювати, бо треба трошки навести порядок на соняшничині. Обробляю землю цими дисками я підряд, отак з краю в край іду, трошки по діагоналі, не заганяю ні загінок, є заганяють загінки. Мені щось, я так думаю, що якщо йти з краю в край, борона побіля борони, менше буде витрат соляри.
І менше клинців. А то заїнку загнати, це тоді треба тільки їздити, там, прораховувати якось, щоб не їхати з краю в край, метр гнати там, чи пів метра, чи рядок. Так що отаким образом я працюю. Ну, борона, в принципі, шпильори. Прекрасно. Прекрасно. Це вже не перша моя борона. Так що працює.